Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Чому Путін змінив склад делегації? Навіщо Китай різко збільшив закупку російської нафти і як це впливає на економіку Росії? Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки сьогодні говоримо із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну і стало відомо, що путінська делегація в Женеві таки буде розширена. Принаймні про це розповів речник російського диктатора Пєсков. Бо, каже, йтиметься про території, бо цього разу їде туди Мединський, також їде заступник міністра закордонних справ Галузін, начальник ГРУ. Пам'ятаємо, що до цього Галузін розповідав, що Україні нібито треба якесь зовнішнє управління, а Росія нібито не буде стріляти у день виборів. То чого очікувати від цих переговорів? Чому дійсно такий склад делегації? Кажуть, ледь там не п'ятнадцять людей буде їхати. Е, які байки будемо чути цього разу?
Що чекати, так нічого не чекати. Ну, росіяни не збираються ні, ні про що домовлятися. Хто присутній, яка делегація, взагалі не має ніякого значення. А чому? Тому що є позиція Путіна, є позиція Путіна, що Україна повинна виконувати стамбуль, стамбульські угоди. Саме для цього знову-таки їде Мединський, тому що він, ну, начебто був присутній під час цих переговорів. Далі позиція Путіна, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна покине чотири області, відмовитись від НАТО. Все, все інше не має ніякого значення. От те, що от всіх дивує, коли вони з'являються різні а, там вимоги, додаткові речі, як ось цим запровадження там під егідою ООН і все інше. Да нічого тут дивного нового немає. Все написано в Стамбульських угодах. Читайте і насолоджуйтесь. Чого вони говорять про зовнішнє, так от давайте там ООН буде. Тому що сама позиція росіян, вони не розглядають Україну як об'єкт, точніше, як суб'єкт міжнародних відносин. Вони розглядають Україну як об'єкт, як територію, яка повинна бути фактично поділена між великими державами. От там, наприклад, почитайте знову-таки Стамбульські угоди, там немає України як суб'єкта. Там є, наприклад, пул певних країн, які забезпечують гарантії безпеки України. Ну, там Британія, Франція, Росія, Китай і Туреччина, по-моєму. Ну, тобто всі ці ядерні країни, які начебто забезпечують гарантії безпеки. При цьому України немає армії, немає Нацгвардії, немає можливості виробляти зброю, ракетики і важкого озброєння, які дають можливість, наприклад, бити по території Росії.
Саме тому от те звучить як дико. Ну це я читав їх, мене взагалі нічого не, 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 не я розумію логіку, логіку росіян, чому саме так вони говорять. Вони просто періодично одне вкидають спочатку в інформаційний простір, і здається, що вони поміняли в позицію. Не в біса вони не поміняли позицію. Це те саме обсмоктування саме таких тем, які публічно оголосив Путін. Що Мединський скаже, що голова ГРУ скаже, що там, не знаю, хтось інший, Захарову можуть там для кампанії привезти, якщо не весело їздити і так далі. Тому це не має ніякого значення, хто там приїжджає.
То, як то кажуть, просто тусують карти однієї тієї самої колоди, але нічого від цього не змінюється.
Ні, дивіться, воно би змінювалося. Знаєте, коли? Коли б Путін не сказав своєї публічної позиції. От Путін, коли висловився, от два рази висловився, висловив свою позицію, він зламав взагалі логіку а, перемовин, а, яку, а, точніше, тактику, перемовну тактику, які росіяни дотримувалися останні, ну, так, років чотириста. Для них перемовини – це не щоб домовитись, а щоб протиснути свою позицію. От як би не було, дивіться, в такій конфігурації, як би не було позиції Путіна, тоді зміна різна делегації – це така гра в доброго поганого поліцейського. Це дозволяло б їм маневрувати. Говорити, от ми подивилися, склалися обставини так, ми так будемо говорити. Якщо буде по-іншому, будемо по-іншому говорити, інша людина буде говорити. Ну, у росіян завжди так було. Наприклад, приїжджають типу таких от е, Мединських, так, а потім раз там, наприклад, помічник конкретно Путіна, Ушаков, припустимо. Це начебто зміна рівня. А в такій логіці, коли відома позиція Путіна, приїзди Мединських чи там а, Дмитрієв, чи хтось інший, взагалі не має ніякого значення. Тому що Путін був, є і поки що залишається живим в Кремлі.
Але, знаєте, цього разу в переговорах, ну, принаймні з російської сторони, кажуть, що буде і спецпосланець Путіна, ось цей Дмитрієв Кирило, але він буде працювати за окремим треком. То хочеться розуміти, що це за окремий трек? Це ті там дванадцять чи скількись трильйонів, про які казав Зеленський, що Штати з Росією хочуть укласти якусь свою окрему угоду?
Американці сказали росіянам, ніяких угод, поки не буде ніяких домовленостей припинення війни. війни. Все.
Дмитрієв – це та сама історія, що він намагає... Ну, дивіться, що от, знов таки, подивіться, що говорить Дмитрієв. Дмитрієв говорить те саме, що говорить Путін, просто більш м'якими словами. Абсолютно один в один. Ну, у нас проблем немає, є тільки там парочку моментів. От таких парочку маленьких моментів ви повинні віддати території. Там, да? І так далі. Далі, це намагання росіян все ж таки якимось чином вивести американців на іншу, на іншу, щось обговорювати повз Україну. Ну, наприклад, там ядерне роззброєння, закупівлю запчастин для Боїнгів, якісь міфічні тунелі <laughs> через Берингову протоку, да, від чого прифігів навіть Трамп. <laughs> Була історія, да? Знаєте, як це Трамп відреагував на це? Навіть він не зрозумів, говорить, почекайте, а що ми там возити будемо і так далі. Якусь міфічну арктичну нафту. Росіяни хочуть зав'язати будь-які будь-які переговори з американцями. Якщо потрібно, знаєте, там збереження флори та фауни в у льодах, наприклад, Північно-льодовикового океану, вони готові і це обговорювати. Їм потрібно підтримувати якісь стосунки з США, щоб постійно мати контакт, а потім розгорнути цей контакт, щоб вирішувати питання України. Вони завжди так діяли. І Дмитрієв саме для цього і існує. Можливо, там хабарі роздавати, можливо, щось інше. Але реально нічого не відбувається, тому що є позиція Держдепу, є позиція американців, які нічого не хочуть обговорити, поки не буде закінчення війна.
Так, але е, цікаво, що саме ці переговори можуть ознаменуватися ще й переговорами щодо Ірану. Ну, принаймні, теж про це повідомляють там пропагандистські російські ЗМІ. Але цікаво, чому? Чи це мається на увазі, що буде суто російська? Тобто хочеться розуміти, хто буде представляти делегацію зі сторони Америки, зі сторони Росії чи Ірану, тому що, знову ж таки, Марко Рубіо, держсекретар, заявив, що все-таки хочуть заключити договір, так, там, щоб був якийсь документ. Так само Біньямін Нетаньяху каже, що вони теж не проти угоди, але хочуть, щоб взагалі Іран знищив будь-які свої спроможності щодо видобутку урану, щодо можливості там виробництва зброї. Тому тут хочеться розуміти, чому ці два трека, український і іранський, перетинаються, і хто з якого боку тоді буде.
І я думаю, що це просто випадкові, що воно так перетиналося. Воно всіх їх об'єднує тільки дві особи, що і там, і там може бути присутній Віткоф і Кушнер. По суті, там воно ніяк не перетинається. Росіяни, звичайно, хочуть знов-таки продати свої миротворчі послуги, які їх ніхто не просив, показують, що вони можуть бути посередниками між США та Іраном. Але я думаю, що нічого такого не буде. От для того, щоб проводити переговори, не, не потрібно, вибачте, вже третю авіаносну угруповання перекидати в Іран. Це означає, що військова операція буде, скоріш за все, в тому чи іншому форматі. Тому що важко буде комусь пояснити, що, ну, Трампу, наприклад, що ви гнали авіаносці, наприклад, в Перську затоку і нічого не досягли. Тим більше Ізраїль, Ізраїль вимагає все ж таки кардинального вирішення цього питання. Тому я думаю, що воно буде вирішено в той чи іншій мірі, тому що розмову про якісь угоди, що Іран щось пообіцяє. Дивіться, як розуміє Ізраїль виконання Іраном домовленості. Це те, що Іран в присутності ізраїльських фахівців знищує при них, так, установки, об'єкти, саме ті, які вкаже Ізраїль. Так? А по-іншому ніхто, звичайно, погоджуватись не буде. Тому всі ці розмови, ну, дивіться, ми вже, знов-таки, ми вже це бачили минулого літа. А коли теж попередили Іран, що будуть проблеми, дали шістдесят днів. Іран думав, що не в біса нічого знову не буде, на шістдесят перший день прилетів Ізраїль. Прилетів Ізраїль, зробив роботу, потім прилетіли американці, добили, що там не добили. І а, тепер вони, тоді значно менше сил було стягнуто до Ірану. Іран – це нафта. Нафта, в першу чергу, для Китаю. Це стратегія США контролювати нафтові потоки світу, щоб створити важіль тиску, в першу чергу, на Китай. І тому, я думаю, далі вони бачать, що ситуація в Ірані тільки погіршується, вона покращуватись не буде. В Ірані ж така сама проблема, чого, як і в Росії, чого у них посипалася економіка, особливо Росії? Тому що ціна на нафту просіла, почали ловити ці танкери, почали тиснути на нафтовий ринок і так далі, тому що тут інтерес є американців. І, відповідно, сипеться економіка. Дивіться, далі вони там відмикають інтернет, вони там ще щось інше робиться. Американці чекають просто слушного моменту, і ці ширма про переговори, що вони щось збираються домовлятися і так далі. Я вважаю, що це ширма.
А для того, щоб домовитись, не потрібно знову таки авіаносці туди підкидати. А я вам скажу, <laughs> тримання авіаносної групи <laughs> в е, Перській затоці – це дуже дороге задоволення навіть для Сполучених Штатів Америки. За різними оцінками, це може коштувати від, а якщо вони вже третю там авіаносну групу збираються переходити, це може коштувати від ста п'ятдесяти до трьохсот мільйонів доларів на день. Ну, тобто в місяць рахуйте, скільки от тримати авіаносне угруповання там. Це всього-то дев'ять мільярдів доларів. Це, знаєте, м'яко кажучи, великі гроші навіть для Сполучених Штатів Америки. Тому воно якось повинно закінчитись. Якщо воно закінчиться нічим, що Іран знову щось пообіцяє і не в біса не буде зроблено, ну, Трамп буде виглядати не дуже добре. Я не думаю, що він хоче о, виглядати не дуже добре. От в цьому можна не сумніватися.
Так, абсолютно. Ви згадували стосовно Китаю і <clears throat> російської, іранської нафти. То сьогодні з'явилася інформація від Reuters, що експорт російської нафти до Китаю б'є вже всі рекорди, і в лютому поставки становитимуть два мільйона барелів на добу, що перевищує січневий показник у один і сім мільйона барелів. Бо з листопада ми розуміємо, що Китай замінив Індію як головного клієнта Москви з морських поставок, але він диктує свої умови, і кожного разу тепер знижка становить від дев'яти до одинадцяти доларів за барель. Як зараз це впливає на російську економіку в цілому? Цим, ми розуміємо, мабуть, дуже гарно користується цим моментом Китай, але як це все впливатиме в перспективі на Росію? Індія ж не зможе раптом взяти і знову купувати цю нафту.
Ну, Індія не буде вже купувати, тому що їм будуть давати венесуельську нафту. Так, тому що це, це ж робить, ну, це конкретне просування цих інтересів Сполучених Штатів Америки. Ну, дивіться, я б так, знаєте, теж не, не кричав від паніки, що китайці закуповують. Ну, знову таки, а по якій ціні тут головне питання закуповують, так? Це раз. Друге, які обсяги все ж таки вони закуповують, це два. Китайці взагалі не схожі на цих благодійників. Коли вони бачать, що у росіян немає виходу, вони будуть їм викручувати руки, не сумнівайтеся. В економіці це, знаєте, називається монопсонія. Монопсонія – це коли у тебе є один покупець, і ти знаходишся в його руках. Я вас запевняю, там знижки будуть значно більше, ніж там дев'ять, десять і одинадцять доларів. Вони їм будуть викручувати руки по повній програмі. Вони і так будуть торгувати нижче власної собівартості. Вони і так дотують фактично китайських споживачів, щоб взагалі туди експортувати газ і нафту. Тому це нічому особливим не допоможе Росії, тому що вони фактично будуть змушені витрачати більше і більше коштів, щоб підтримувати свою власну нафтову промисловість. Тому що страшний сон росіян, це зараз починати консервувати, консервувати свої свердловини, бо їх потім ти не відновиш. Далі, в чому проблема росіян? У них немає сховищ, на відміну від Китаю. Вони не можуть собі дозволити кудись е, заливати нафту, щоб потім її продавати. У них все з коліс працювало. Тому зараз, за різними оцінками, на танкерах знаходиться від п'ятдесяти до ста мільйонів тонн нафти, які знаходяться е, на цьому, які працюють фактично як сховища, які періодично хлопають американці. От буквально позавчора американці довбанули черговий танкер в Індійському океані. І а, тому, а, і тому сказати, що це сильно врятує росіян, точно не врятує росіян, я вас запевняю. А, ситуація там погіршується з, з економікою, як би вони цього не хотіли приховати. А, і збільшення нафти, ну це знов-таки залежить, збільшення експорту нафти знов-таки залежить від України. Тобто удари знов-таки по Новоросійську, по Балтійському морю повинні нарощуватися для того, щоб у них не було можливості експортувати нафту будь-де.
Так, ви вже згадали стосовно того, що у них там назріває дійсно криза ось цих, цієї нерозпроданої нафти. Про це вже теж і Reuters пише, і писали теж минулого тижня, що половина місячного від видобутку російської нафти застрягла в морі через санкції. Вони там намагаються курсувати і біля російської, і біля індійської, і китайського узбережжя. Але от цікаво, ну скільки ж часу вони зможуть, зможуть так курсувати? Знову ж таки, ну, збільшить Китай, ще, можливо, якось збільшить, так, закупівлю. А що далі? Крім Китаю, хтось зможе у Росії реально закуповувати нафту?
Ні. Ну, тому що все вже забрали американці. Все. Сказали, що треба купувати чудово, або чудову американську нафту, або чудову венесуельську нафту. Зараз, якщо вирішить, коли вирішить питання з Іраном, то буде ще чудова іранська нафта. Так? Далі, дивіться, що, що відбувається. Там вже багато гравців з'явилося на ринку. І Аргентина, і Канада, і Бразилія. Дивіться, що зараз ще зробили американці. От вони ж викинули росіян фактично з Південного Кавказу, от коли там оцей коридор з Вірменією, Азербайджаном, це означає, що перспективи для експорту прикаспійської нафти стають ще більш, і газу стають більш, більш цікавими, тому що вони ж, ну, ці країни Середньої Азії, вони фактично закриті Каспійським морем. Так що це надлишок нафти точно буде. От, по-моєму, першого березня буде засідання ОПЕК, вони ухвалять рішення о збільшенні видобутку нафти і так далі. Тому, ну, скрізь вони, вони скрізь виграли в лапках, звичайно, що основні ринки збуту тепер під контролем американців.
Та й, до речі, цікаво, як росіяни дуже часто в себе у пропагандистських медіа розганяють, що е, нібито деякі європейці скаржаться на те, що тепер вони будуть замість російського дешевого газу закуповувати американський. Ну, бачите, дуже чіпляє їх ця тема, що з двадцять сьомого року нарешті європейці, ну, принаймні, мають відмовитися від російського газу.
Ну, імена, імена цих європейців ми навіть знаємо, да? Фіцо і Орбан, да?
Не тільки, не тільки, якісь опозиціонери німецькі там в різних країнах, у Франції, тобто звідкилясь беруться ці опозиціонери, яких вони активно цитують і, мовляв...
<laughs> Чого ви, і чого ви ховаєте? Ні, те, що є. Ні, те, що є, те, що є велике коло в Німеччині, які хотіли брати російський газ, без заперечення. А, а от, наприклад, французам теж не подобається, що на них тиснуть, тому що зараз вони газ імпортується, це ж в Росії, який видобувається, які виробляє, які видобуває компанія Total французька. Звичайно, що не подобається, але, як, знаєте, Дональда Фредовича це не обходить. <laughs> У нього є свій газ, <laughs> да? І це великий плюс, що, що він так достатньо безпардонно діє відносно європейців. До речі, про це оце Рубіо сказав на Мюнхенській конференції. Він там чітко сказав, що нафта, газ стала предметом шантажу і просування інтересів авторитарних країн. Тобто всі ці історії про кінець історії, це він плюнув у бік, мабуть, цього Фукуями, який писав, що кінець історії, все інше, сказав, що буде там, що скрізь будуть ліберальні демократії, і тільки торгівля може все замінити. Сказав, не в біса це не так. Автократії наступають в тому числі через контроль за ресурсами, і їм плювати, що ви там собі думаєте. І так вони будуть діяти, правильно роблять, тому що чим менше зв'язків з Росією, тим краще і для нас в тому числі.
Та, і він тоді натякав, що коли Європа і Америка дуже піклувалися про екологію і збільшували виробництво зеленої енергетики, то інші країни авторитарні над цим не задумувалися, а видобували із землі корисні копалини, ну, в тому числі, про які ми з вами говорили.
Ні, там, там інша історія була, коли Трамп відкрито глузував з європейців. Він сказав, ну дивіться, китайці так масово у себе вітряки не, не будують, як ви собі собі тут понаштампували. Вони вам, вони вам їх продають, а у себе вони ж не закривають атомну промисловість, як це ну, зробили німці. Та? Ну, взагалі просто мозку немає. Тепер вони жаліють, що вони наробили. Та? І тому що вони і вугілля продовжують будувати, вугільні електростанцій, і електростанцій, гідроелектростанцій і так далі. Тобто у них воно, у них іде зелений перехід, але він більш правильно побудований. Так що так воно і є. Так, зелений перехід хочете, та, будь ласка, ми вам наштампуємо сонячні панелі, ви нам дасте гроші, у вас буде до сто біса коштувати ця електроенергія, наприклад, в Європейському Союзі. Ви будете закривати виробництво, а всі гроші будуть в Китаї. Ну так, що можу сказати. Це про, про, про ці нам тут розповідають про європейські стандарти, ну, прийняття рішень називається.
Хочу з вами... Але дивіться, щось з європейцями точно почало різко ставатися, вони почали змінюватися. Це до чого, що у Польщі заявили, ну, Навроцький, зокрема, президент, заявив, що, можливо, потрібно задумуватися, щоб мати свою ядерку. Про це почали усе більше країн взагалі говорити. То як ви думаєте, до чого це все веде? І якщо, наприклад, буде підписана угода з Іраном, то більшість країн заспокоїться після цього? Чи навпаки, просто хочеться розуміти, з чим це все пов'язано? Чи це якраз таки через ризики можливого нападу від Росії і, можливо, там від Китаю в подальшому?
А всі дивляться на Україну. Ну, от Україна, яка, ну, позбавлена була ядерної зброї, які щось гарантували, <laughs> і гаранти безпеки стали об'єктом агресії. Всі бачать Україну, все, всім все зрозуміло стає.
Так.
Всі хочуть отримати ядерну зброю. А, і Польща, і Туреччина. Якщо піде така історія, думаю, що якщо буде це просуватися питання, Україна теж повинна повертати ядерну зброю свою, робити, тим більше Україна робить носії в першу чергу. В ядерну зброю це головне носії, чого там багато так незадоволено тим, що Україна хоче робити ракети середньої дальності, тому що, розуміють, це перший крок до створення ядерної зброї. От, так, тому що всі бачать, що є, ти можеш почуватися, що о, захищено, якщо у тебе ядерна зброя, тебе ніхто не чіпає. Ну, дивіться, Пів-, Північна Корея. Побудували ядерну зброю, їх ніхто не чіпає. От і все. У Росії, а приклад Росії, що це не те саме? Те саме. Якщо у тебе ядерна зброя, ти можеш робити все, що завгодно, фактично. От і все.
Та, є таке. Ну, дійсно, хочеться на цій позитивній ноті і закінчити, і вірити, що ядерна зброя таки повернеться до України, або, можливо, вона ну, таємничо десь в якихось виробництвах все-таки розробляється або, можливо, втілюється у життя, і якомога швидше ми це побачимо. Дуже, принаймні, хотілося б в це вірити, тому що ми побачили Будапештський меморандум, ніяких гарантій безпеки не надав, а найкраще мати дійсно свою ядерку. Дуже вам дякую. Обов'язково ставте свої запитання пану Тарасу, з яким сьогодні спілкувалися. Нагадаю, говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дуже вам дякую.
Дякую, до побачення.